Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні двадцять сьоме вересня. І я хочу подивитися Володимира Путіна. Давайте ми задамо питання зразу, щоб не тратити час. Будь ласка, карти, покажіть мені, що буде діяти, його думки і дії, і те, що він отримає за ті дії від світової спільноти. Це Володимир Володимирович Путін, народжений сьомого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, президент Росії. Покажіть нам то карти, нічого не приховуйте. Думки та дії по Україні. Думки та його дії по Україні. І що він за то отримає, ми покладемо сюди. Те ж саме питання, будь ласка, покажіть мені карти. Думки та дії Володимира Володимировича Путіна, народженого сьомого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, президента Росії. Що він буде думати та робити до України. Це його думки і це його дії. Ця карта нам покаже, що він від того получить, що він отримає від того, від світу. Будь ласка, карти, покажіть мені а, думки та дії Володимира Володимировича Путіна, народженого сьомого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Які його думки до України і його дії до України, та що він отримає від світу за, за ті дії. І те ж саме питання колодам гномів. Будь ласка, карти, покажіть мені думки та дії Володимира Володимировича Путіна відносно України. Він президент Росії. Що він буде? Його думки до України, його дії до України. І що він буде мати від світу за те, що він вкоїть. Ну і давайте подивимося. Я забула сказати, що це я клала, ну, добре, хай буде в общому, але я клала на ближайший час. Просто на ближайший час.
Думки. Думки, він дуже злий, він дуже агресивний, він жорстокий, він неуправляємий, він тут не, і не пахне справедливістю, він просто хоче унічтожити Україну. Його дії. Він зараз е, в такому ступорі, але він думає і щось там собі аналізує. По діям поки що нічого, тільки плани. Думки. Тут в нього думки дуже, дуже шикарні по поводу України. Він хоче мати той потенціал, і він хоче його мати, знаєте, от просто так. Знаєте, ні, ніхіра не робивши, скажімо так, по-простому. Його дії, так, дії дурні, не прогнозовані, вогняні, різкі, просто, ну, дуже конфліктні і дуже, ну, такі, знаєте, а, ой, забула показати же, що він буде за то мати. Ну так, він буде, по цим картам він діє по-дурному, скажімо так. Що він буде мати? А, я не показувала. Забулася. Так, по першому цьому рядочку, де він думає, від світу. Ну, поки що світ ніяк не буде реагувати, світ буде стабільно собі, знаєте, якось там, ну, існувати. Нічого, він нічого не робить, світ нічого не робить. Світ тримає стабільну ситуацію. А по цьому, де він оце бігає, як дурачок, в перевернутому стані, ось він буде мати. Він нічого не буде мати. Світ, світ, що він буде мати від світу? Нічого. Нічого. Це марні, марні, як кажуть, марна його ця робота. Ну, якось так. Так. Тут, що він думає? Ну, він думає нас захватити, він хоче нас в свою державу приєднати. Він хоче нас до себе, розумієте, щоб мати себе в собі, в своїй державі. Що він робить? Його дії? Ну, бачите, він має ключ. Має ключ, але я хочу, я хочу зрозуміти, я хочу зрозуміти, що за ключ він тут має. Будь ласка, карти, покажіть мені, який ключ має Путін. І що тут за дії? Ну, якась радість, не знаю. Може, він думає, що він мобілізацію щось зміне. А, в нього радість тільки оця ця жіночка, яка з ним там щось ділить, як кажуть, з ним оту всю біду. Ну, вона, до речі, з ним от так його веде якось, знаєте. Якщо це ключ, то вона його веде.
Тобто є там та жінка все ж таки. То, що я казала, там дві жінки, тобто дочка ще одна якась, ось вона його веде. Але ж вона його до могили доведе. Давайте подивимося, як буде робити діяти світ. Різко буде діяти світ, він просто йому знесе голову. Ось, пожалуйста. Так, ну і далі, гноми. Гноми. Значить, що він думає? Він дуже старається по магу, дуже старається робити щось. Знаєте, ну він думає, це ж його думки, що він там робить, але ж його надурили. Його ж надурили, там же ж нічого немає. Його дії. Конфлікт. Конфлікт. Конфлікт, але ем, йому дуже хочеться е, тихенько то порішати якось. Але не получиться. Бачите, не получиться. Получить він по голові. А, в общем, він е, діє е, конфліктно, тобто веде, веде війну. Ну і е, що буде робити світ в цьому плані? Світ паж кубків. Паж кубків. Е, поки що нічого не буде робити світ. На жаль. На жаль, світ реагує дуже вяло по гномам, але по ленорманам світ відповів ось отак. Бачите? Бачите, які різні колоди. Але і ситуації різні. Значить, Уейти показали, що він планує, він нічого поки такого не діє. Ми ж, ми ж дивимося в плані ядерки, правильно, да? Всі ж розуміють, про що я тут розкладала. Але тут, бачите, іде, ну, поки нічого, і світ, в принципі, стабільно теж має. По єгипетським він воює, є в нього ці дії вогняні. Ну і світ йому відповість тим же самим, буде дарма, дурна праця. По ленорманам я вже сказала, тут буде сікір башка. А по гномам, по гномам тут іде конфлікт, і світ, на жаль, тут ніяк не реагує поки що, і е, ще і паж по кубкам, тобто якісь ще добрі новини, якісь ще якось вони хочуть то залагодить. Залагодить хочуть полюбовно, полюбовно, розумієте? По, по чашам це полюбовно залагодити цю ситуацію. І це так воно і є. Але він дуже хоче Україну втримати. Це маг, по магу, він над цим працює, думає, що він утримає ті території. Дуже він хоче їх утримати, але конфліктна ситуація. Конфлікт йому йде і тут, конфлікт йому йде і тут. Бачите, дві колоди показали конфлікт.
Дві колоди показали, що тут він тільки думає, а тут показали, що він має ключі, але тут інша трошки історія, його там веде якась жінка. І веде вона його прямо до тієї коси. Дуже гарно, молодець, веди далі. Ну, ось така історія у нас по Путіну в ближайший, в найближайший час. Але ми ж хотіли з вами подивитися. Давайте ми подивимося. Мене цікавить, бо дуже близько ця дата. То який подарунок собі зробить Путін а, на день народження? Ви ж знаєте, да, що він любить вбивати багато людей. Ну, і я хочу задати питання, який подарунок? Давайте подивимося. Покажіть нам карти, який подарунок собі, собі зробить Путін Владимир Владимирович, президент Російської Федерації, народжений сьомого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Який подарунок він собі зробить в цьому році? Дивимося. Ну, ось дивіться, нестабільна ситуація в нього буде на його день народження. Це йому подарунок. Він зробив нестабільну ситуацію по землі. Геть все там в нього летить шкереберть. І гроші, і фінанси, і матеріальне, і люди. Люди, головне люди. Е, нема захисту, нема закону. Ну, то зрозуміло. Ну і перевернута смерть – це насильственна смерть або застой. Ось такі, бачите, два такі головних аркани, старші аркани, які показали, чим то, і чим то взагалі все увінчається оцей день народження. Цей день народження увінчається тим, що будуть якісь іти зміни, зміни, уход його від реальності, уход його від якихось проблем, спасіння, спасіння і, до речі, якась допомога йому ще буде. Не знаю, в якому вигляді, але то буде не в радість. Ну, ось такий буде в нього день народження. Цікавий день народження, він все втрачає, ще і тут така карта падає смерті. Е, ну, е, я можу сказати, так, він уйде від тої смерті, її не буде. Її не буде, дивіться. Дивіться, бачите, буде удар. Буде удар у нього. Ну, по нервам, може, буде удар. Але він, бачите, дивиться, шукає, шукає собі напарника, шукає напарників. Е, який удар буде? Покажіть нам, е, що це буде за удар.
Так, це буде удар іменно силовий, люди. Рицарь мечовий. Це буде силовий удар. Скоріш всього, масований удар по Україні буде е, нанесений. Е, ну, давайте впряму назвемо, чи покажіть нам карти, чи буде це ядерний, ядерний удар, покажіть нам то. Ну, перевернута вісімка, вона вже не каже про то. Тут буде просто е, злість, бачите, дві королеви, одна перевернута, це, а, це король. Е, так, це будуть, це буде обстріли, це будуть обстріли, нещадні обстріли. Але тут, бачите, воно все піде на низ. Е, це негативна вся історія і е, вісімка, на, яка падає йому, те падіння е, в негативному плані, в негативному плані до нього. До нього. В нього буде падіння його енергії життєвої. Життєвої енергії. Сумніви, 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 ще раз сумніви. І через ці сумніви, звісно, буде падіння в нього цього всього. Не повинно бути тут ядерного удару, тут будуть обстріли, обстріли, і він буде шукати вихід, буде шукати вихід, що йому робити. Але так, буде удар. І я вам скажу, що е, це ж удар буде, це його сторінка, це удар буде і по ньому. То, що він буде робити, то одне. А то, що він получить обратку, це інше. Ось, розумієте? Так, він буде стріляти. Він буде стріляти. Це точно, це навіть не обсуждається. Це навіть не обсуждається. Це такий буде в нього день народження. Давайте подивимось, запитаємо карти, чи получить він відповідь. Це який подарунок він зробить сам собі? Буде обстрілювати, буде наносити удари. Давайте ми подивимося, що Україна. Як, покажіть нам карти, яка, який подарунок зробить Володимиру Володимировичу Путіну, народженому сьомого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, президенту Росії. Який подарунок йому на день народження зробить Україна і українські З С У? Покажіть нам то, які подарунки ми йому будемо слати. Так, дивіться.
У нас падає король жезловий. Які подарунки? Ми йому будемо наносити убитки. Ми йому будемо наносити убитки. Він буде дуже розстроєний. Будемо нести йому нерви, нервову ситуацію. Будемо також його обстрілювати. Король перевернутий. Дуже жорстоко, до речі. І буде в нього гірка істина. Він її отримає по повній програмі. Тобто ми нанесемо такі ж самі удари, бо збитки по імператриці, перевернутий король, королева і королева па, е, кубків перевернута, то неврастенія буде. От. Ну, тобто, все буде взаємно, люди, все буде взаємно. Все буде дуже взаємно. Ось ми будемо над цим працювати, над цим подаруночком. Так, е- ну і давайте останнє питання, я подивлюся, там вони там, ну я так зрозуміла, що то МАГАТЕ, то е- російські канали пишуть, бо на російській мові, не знаю, не впевнена, що Україна недовольна. Е, так, карти, покажіть, будь ласка, чи то правда, що Україна не задоволена, не задоволена тим, що на Запорізькій ЗАЕС, атомній станції нашій в Енергодарі, присутні співробітники МАГАТЕ? Чи то правда є? Покажіть нам то. Ні, це брехня. Це брехня. Це брехня, перевернуті карти. Перевернуті. <laughs> Вони не можуть, вони не можуть налагодити спілкування з цими магатешниками, все ж таки, у них немає зладу з ними. Тому вони пустили таку утку, що Україна проти, е, проти цього. Це брехня, люди, це повна брехня. Ну і останнє питання я хочу задати все ж таки, бо там є люди, які там ніяк не заспокояться, ніяк не заспокояться по поводу лічності радника президента. Покажіть нам карти, будь ласка, радника президента України Володимира Зеленського Єрмака. Андрія, да, по-моєму, Андрій зовуть його, Андрій Васильович, я не пам'ятаю, як його звуть. Покажіть нам цього радника президента Єрмака, що він за людина, чи він працює на Україну і працює на, на, на користь України. Покажіть нам то. Чи він ворог? На кого він працює?
Ну, дивіться, працює він на Україну, це я можу точно сказати. Але в нього проблеми, проблеми. Чому в нього проблеми? Покажіть нам то, чому в нього проблеми? Дивіться, а він дуже багато працює. Він дуже багато працює, він дуже тягне великий шмат роботи і чекає від того все ж таки якихось плодів. До речі, по азовцям працював Єрмак. Іде йому допомога, йому допомагають, звісно, він не один то працює, стабільно працює. Перевернутий імператор. Перевернутий імператор, але немає там в нього, немає в нього, як сказати, незахищений, він не захищений, він не має захисту. Він не має захисту, і в нього, скажімо так, трошки йде, втрачає він оті бажання, щоб працювати надалі, бо ну, дуже йому треплять нерви ці люди. От він втрачає життєву енергію, то бажання, щоб так класно працювати. Але він жертва йде, він жертва в цьому. Він в цьому жертва. Ось і все. Я не бачу в ньому зрадника. Він жертва. І працює він на Україну. Працює вже і має від того великі проблеми. Тому, люди, заспокойтеся, що Єрмак зрадник і що він там е, собирається кудись тікати. Давайте прямо задамо питання таке. Ну, я, тому що я цей бред не можу вже слухати. Е, покажіть нам карти, будь ласка, радник президента України Зеленського Єрмак. Е, чи е, покажіть нам, він збирається е, кудись тікати, покажіть нам то. Ні, він працює і чекає результатів. Але по двійки немає впевненості. Дуже багато балачок, багато сплетен. Багато сплетен. Постійно його, постійно, стабільно його принижують. Постійно принижують і оскорбляють, наносять йому проблеми. І е, по перевернутій луні в нього депресуха починається. Нікуди він не тікає, е, суд перевернутий, несправедливо до нього відносяться. Е, і він е, має погані дуже почуття. Ітог цього всього, покажіть нам цю людину. Так, от він не має захисту. Він не має захисту. Він не має захисту. Задовбали його оці всі е, відьми, які там, е, дві бабушки в родні, які там були відьмачками, вони вже задовбали його оцім всім.
Чесно кажучи. Ну і остальні всі там е, люди, які замовляли е, в Європейській солідарності, замовляли це все, в Кидиці робили. Із-за того у нас була затримка по зброї, бо там попрацювала ще американська ця українського походження, не пам'ятаю її фамілію, але вона відпрацювала і відтягнула нам постав, постачу зброї, поки американці там розбиралися. Коротше кажучи, все нормально у нас. Буде удару ядерного не буде, будуть обстріли сильні, ми будемо відповідати тим же самим. Єрмак не зрадник, нікуди він не тікає, але ви йому тріпаєте нерви оті, оті, е, ті по відьмачки, відьмачки по, по, по бабкіні той. Е, ой, коротше, я не хочу, люди, мені смішно про це слухати. Я вас дуже прошу, не дивіться людей, які оце кажуть, що я відьма. Ну це, як, знаєте, як пугають, чи хотять, щоб їм більше платили на індивідуальних їхніх розкладах, чи щоб їх боялися, чи щоб їх поважали, щоб більше було переглядів. Ну це, це фігня повна. Яка вона відьма? Ну губи чорним накрасила і стала відьмою. Ну, ну це взагалі, я не знаю. Чи, чи, чи ще щось там зробила і стала відьмою. Ну, ну смішно, ну смішно, люди. Все, я вас люблю, поважаю, бажаю вам бути живими та здоровими, щастя вам, не зважаючи ні на що, бережіть себе і своїх близьких. Почуємось, па-па.